Філя з родини сов вже кілька тижнів нормально не літав. Відтак постійно злиться. Свої крила птах розправляє лише під куполом цирку. Через карантин, який забрав останнього глядача, Філя зі своїми родичами переважно сидять у клітках.
Птица очень хорошо летает, поэтому если ее отпустить, она на купол цирка взлетит, а потом можно ждать две недели, пока она захочет.
Птах дуже добре літає, тому якщо його відпустити, він на купол цирку злетить, а потім потрібно чекати два тижні, поки він звідти опуститься.
Не легше на душі іншим тваринам, що не встигли натренувати за останніх три тижні, доведеться надолужувати понаднормово.
Если б не, не было бы разрешения на то, что на репетиции, очень тяжело было бы начинать.
Без репетицій важко було б, засиділась тварина, атрофувались би м'язи і потрібно було б починати все спочатку.
Засиделось бы животное.
Керівництво Львівського державного цирку постійно метикує, як прогодувати більше ста тварин. Щоденний їхній раціон коштує майже тисячу гривень. Грошей майже не залишилося, держава не допомагає. Працівники арени такого цейтноту не пам'ятають.
Важко було пояснити шимпанзе, ведмедям, собакам, що, вибачте, у нас карантин і немає грошей на те, щоб прокормити вас.
Ми в цирку не відчули цієї епідемії грипу, ми більше відчули наслідки карантину, тому що народ переляканий, ніхто в цирк не ходив. Я взагалі дивуюсь, де брали гроші на те, аби утримувати тварин.
Оскільки державних грошей на годування циркових тварин бракує, ми вирішили спитати львів'ян, чи готові вони допомогти братам своїм меншим.
Я мав можливість, я би поміг, а так я не працюю, то я можливості немає.
Не знаю, може гроші, може ще там щось. А що, ви збираєте?
Їсти я сам голодний, як пес. Я получаю всього сімдесят гривень.
Після закінчення карантину роботу львівського цирку таки відновили. Щоправда, суттєвого прибутку це не принесло. З майже двох тисяч місць, які вміщує арена, глядачі заповнюють менше чверті залу. Віталій Ковела, Олег Гасюк, програма «Репортер».